Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, Час. Україно, Україно, ти згадали чи доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Шановне товариство, розпочинаємо урочисту церемонію покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку та пам'ятного знака Героїв Майдану. Квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку від Новояворівської міської ради покладають міський голова Новояворівська Василь Муравель та секретар ради Галина Джулай. Ти переді мною, ні? Квіти до пам'ятного знаку Героям Майдану від Новояворівської міської ради покладають заступник міського голови Володимир Мацелюх та кращі учні ліцею Шевчик Марта та Ядзвінський Іван. Квіти від народного депутата України Володимира Парасюка покладаються до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Будь ласка, не заважайте мені. Покладаються квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку від міського осередку Союзу Українок. Покладаються квіти від ветеранів Української повстанської армії. Дякуємо вам щиро. Також запрошуємо до покладання квітів представників міського осередку Товариства репресованих та реабілітованих. Покладаються квіти від представників Новояворівського відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.